Давайте далі підемо. Ще одного гостя долучаємо до ефіру. Олексій Кошель, голова Комітету виборців України. Вітаю вас, Олексію.
Добрий день.
Олексію, ми говоримо в студії якраз про ініціативу Безуглої Третьякової, про там довічне ув'язнення за, як там названо, привласнення державних функцій, представлення України за кордоном без там відповідних папірців з МЗС і так далі. Ми знаємо, що Третьякова відкликала на доопрацювання, як вона сказала, але насправді ж там було два законопроекти, один залишається невідкликаним, наскільки я розумію. То що ви скажете про те, що ця ініціатива, вона залишається все ще чинною?
Ну, ви знаєте, коли я почув про цю ініціативу, я не повірив. Подивився, справді є оригінал такого, з дозволу сказати, законопроекта. Ну, я про себе спочатку подумав, така егоїстична позиція. Я в мирному житті достатньо часто виступав на європейських майданчиках. Я думаю, що довічно міг уже отримати кількасот разів підряд. Ну, це, звичайно, нерозумний законопроект, але, на превеликий жаль, от ви знаєте, тут дуже сумна тенденція. От в період широкомасштабної війни у нас подібної законодавчої дурості, вибачте, іншого слова немає, у нас було зареєстровано достатньо багато. От пригадайте інший законопроект, здається, Безуглої, про те, що командири можуть розстрілювати військових на місці. Ну це ж факт, це було зареєстровано. Про те, що весною 22-го року, замість того, щоб думати про бюджет, обрізати фінансування, збільшувати на Збройні сили, я пам'ятаю, «Слуги народу» зареєстрували от законодавчий законопроект, який передбачав зміну тексту державного герба України. От нічого кращого в умовах широкомасштабної війни, ніж змінювати слова державного герба. І там подібних речей достатньо багато.
Гімну, мабуть, державного гімну.
Державного гімну, перепрошую, державного гімну. І от такої дурості законодавчої було достатньо багато. Я противник того, щоб обмежувати законодавчу діяльність народних депутатів в будь-якому разі. Але нам зараз потрібно повертатись до загальноприйнятої практики багатьох демократичних країн. Ну, от, до прикладу, коли законопроект реєструє не один депутат, а реєструє кількість депутатів числом найменшої депутатської фракції. Тобто, будь ласка, хоче Третьякова зареєструвати законопроект, збери іще підписи 19 таких самих депутатів, які вважають, що такі законодавчі новації мають місце.
Вони там знайдуться. Ви вибачте.
До речі, а для керівників фракцій тут питання також і роботи керівників фракцій. Не потрібно навіть законодавчого регулювання. Я думаю, що Давид Арахамія повинен, от, власне, робити хоч якісь висновки і розуміти, що стоп, шановні, давайте певний механізм від «Слуг народу» перед тим, як реєструвати законопроекти, давайте поставимо певні внутрішньопартійні фільтри. Ну не можна реєструвати все підряд.
Тут питання перше – виставляти парламент на посміховисько. Питання друге – це все навантаження на апарат. Тому що ці всі браковані діти, про які реєстрували законопроекти, ці всі розстріли на місці і так далі, вони проходять через парламентські комітети, через апарат Верховної Ради. Це все за наші гроші. Ми витрачаємо гроші, щоб оце все безумство просто опрацьовувалось. Тому от певні фільтри на лінії комітету, або як мінімум щодо військових законопроектів, оці фільтри повинні бути. Ну, от зберіть якусь там раду розумних людей у себе в фракції і просто передивляйтесь ці законопроекти. Самі між собою вирішіть. Вирішіть про те, що не потрібно закидати законодавчим сміттям Верховну Раду.
Я от не можу не запитати в продовження цієї теми. Вже наводила допис нардепа від «Голосу» Железняка про те, що Рада і сьогодні розійшлася, бо збиралася сьогодні Верховна Рада, але розійшлася, не ухваливши жодного рішення. Було лише 109 депутатів. І взагалі впродовж березня не було ухвалено жодного законопроекту. І вже зараз це називають повноцінною парламентською кризою. Кажуть, що в Раді триває такий італійський страйк, де депутати ніби ходять, але ніби й не голосують. Ну, зважаючи на всі ці обмеження і з виїздами, і з неможливістю працювати, з зведенням ролі парламенту до самі бачимо чого. От як ви бачите ситуацію в парламенті і куди вона нас може привести?
Як на мене, я б навіть сьогоднішній так званий в лапках робочий день Верховної Ради не зараховував до загальних показників. Тобто все-таки за підсумками березня менше 10 годин сесійних засідань. І я нагадаю, що сьогодні зібрались насамперед тому, що до парламенту приїхали європейські гості. Оце така певна церемоніальна функція, от певна показова функція. Зібрались, заслухали, поаплодували, жодного питання не розглянули.
Так я перепрошую, що перебиваю вас, але останнім часом це дуже часто так буває.
При тому, що
Парламент, по суті, виступає декораціями для візитів іноземних гостей.
це дуже часто, і навіть останні сесійні засідання, які не відбулися, я бачив публічну позицію окремих народних депутатів, які писали, що, перепрошую, там були євроінтеграційні законопроекти, там були військові законопроекти, важливі, яких армія чекає. Ну і такий, це навіть не розслаблений формат, це повний параліч роботи Верховної Ради. Це парламентська криза, це криза монобільшості, це криза у стосунках уряду і Верховної Ради, і в результаті повний параліч.
І зараз потрібно невідкладно робити висновки. Зараз потрібно реалізовувати комплекс заходів для того, щоб хоча б якось відновити продуктивність роботи парламенту. Ну, я зараз буду говорити, можливо, занудні речі.
Які саме заходи?
Це спільний план законодавчої роботи між урядом і парламентом в питаннях, що стосуються сектору оборони, в питаннях сектору, що стосується ключових реформ навіть у військовий час, і в питанні євроінтеграційного вектору України. Має бути спільний план. І, до речі, попередня владна команда мала такий план, тому що уряд з парламентом, вони досить часто мають проблемні стосунки, м'яко кажучи. Попередня владна команда, такий план був. Він не був на 100% ефективний, але тут зараз питання хоча б частково наростити ефективність роботи парламенту. Друге, ну не можна просто зробити вигляд, що опозиції не існує. От, як на мене, коли я почув, що президент зустрічається зі своєю фракцією, я вважав, що це дуже добре, тому що має бути бачення президента, має бути спільна робота. Але той факт, що президент не зустрічається з опозицією і вважає, що парламент – це монобільша, інших просто не існує, це просто губить, це просто вбиває Верховну Раду. Ну, я розумію, що зараз владі зручно працювати. Є слуги народу. До речі, проблем з голосами немає, тому що є депутатська група довіри, яка на 98% голосування збігається із слугами народу. Я маю на увазі результативні голосування, це дослідження комітету виборців, ми рахували за підсумком перших півтора роки. Другий союзник – це «За майбутнє», так звана група Коломойського, теж майже збігається. І в критичних моментах це опозиційна платформа «За життя». Зверніть увагу, навіть за законопроект про мобілізацію в першому читанні вони голосували. При тому, що напередодні Юрій Бойко сказав, що в жодному разі не підтримуємо. Тобто пульт управління парламентом сьогодні знаходиться на Банковій. Я думаю, там є окремі кнопки по фракціях. Чому зараз не працює механізм? Мені сказати важко. Я думаю, можливо, не зійшлись по окремих кадрових питаннях, можливо, не зійшлись по окремих бюджетних питаннях, можливо, там криза у відносинах, ну от і тут складно обговорювати ці сімейні речі, але в разі потреби голоси є. Чому зараз множать на нуль парламент, я не виключаю, що навіть питання політичних вигод, відволікти від чогось увагу, там інші політтехнологічні прийоми. Але, на жаль, це грає в мінус нам усім, тому що нас чекає кілька надзвичайно важких місяців. Ми розкриваємо європейську, американську пресу, які просто кричать, що найближчі кілька місяців можуть бути від критичних до фатальних. Нам зараз потрібно змінювати бюджет. Нам потрібно акумулювати максимальні кошти на сектор оборони. Нам потрібно вирішувати низку інших питань.
А Рада фактично повністю паралізована і, як на мене, паралізована за згоди вищого керівництва країни.
Дякую, Олексію, за ваш аналіз і ваші попередження. Олексій Кошель, голова Комітету виборців України, був з нами на зв'язку.